Також стаття п'ятнадцять Закону України, пункт восьмий говорить, у разі, якщо за будь-яких обставин повістка не надійшла, призовник зобов'язаний з'явитися до призовної дільниці у десятиденний термін. Сам, якщо повістка не надійшла. Покладено обов'язки розшуку, забезпечення доставки осіб на вимогу військових комісаріатів е, під час призиву чи здійснення мобілізації. Значить, ці обов'язки покладені на Національну поліцію.
Наразі відомо, що з Тернопільської області на строкову службу відправлять більше трьохсот чоловік.
Всіх понад сто сімдесят. Отакі є вакантні посади на сьогоднішній день, які потребування, я вже наголошував, якщо військовослужбовець хоче працювати, існують у нас в наших військових частинах.
Сотня з них поповнить прикордонне військо, ще стільки ж служитимуть в Національній гвардії, більше ста у сухопутних військах, а решта у залізничних. Також в обласному військкоматі нагадали, що відповідно до закону до бойових дій строковиків не залучатимуть.
Компенсація за соціально-побутові там. Ходимо планомірно до другого питання, це е,
Військовим комісаріатом, наголошую, буде виплачено перед відправкою в Збройні сили призовнику грошова допомога в розмірі двох мінімальних заробітних плат. Це по-перше. По-друге, по факту звільнення і постановки на військовий облік у районному або міському військовому комісаріаті також виплачується матеріальна допомога в розмірі однієї заробітної плати, але не військовим комісаріатом, а відділами соцзабезу.
Також військовослужбовці запевнили, що під час служби строковика зберігається його робоче місце, посада та виплачується заробітня плата.
ну, всі, ну, однозначно, називається часткова мобілізація або цільова, але це визначається знову ж таки.